Нацистські та сталінські злочини стали одними з найбільших в історії людства. Більше трьохсот тисяч зруйнованих доль, безліч з них проживали на Одещині. Серед них релігійні діячі, знищені сталінським більшовицьким режимом у роки Великого терору та фашистським режимом в роки Другої світової війни. Пам'ять про них закарбували в експонатах на виставці «Репресована релігія. Остання молитва».
Ця виставка, вона є надзвичайно актуальною, адже вона нам говорить, кожному українцю говорить про те, наскільки страшним є тоталітар, тоталітаризм сам і тоталітарна система, яка нищить простих людей, вона розрушає їхні сім'ї, вона підриває їхню віру, вона забороняє їм ідентифікувати себе з певною національністю і з певною конфесією. І робить це ради самої себе. Держава не для людей, а держава ради самої себе.
Факти про те, як склалася доля цих людей, збиралися впродовж багатьох років. Ретельно досліджено документи з Державного архіву Одеської області. Автор виставки хотів показати, що відбувалося з людьми, які жили під час тоталітарного режиму.
Тяжко було читати оці протоколи допросів цих людей, які потім були розстріляні. Оце тяжко. Більш того, частина цих людей були знищені сталінським режимом, а їх родини були знищені у роки Голокосту.
Більше десятка різноманітних історій людей, уродженців Одещини, які були знищені тоталітарним режимом, представлені на виставці «Репресована релігія. Остання молитва». Автор експозиції зупиняється на історії рабина, який був заарештований за звинуваченням у контрреволюційній діяльності та розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, Абрама Зусовича Фрідмана.
Це дідусь Ребецин, тобі ж жінки головного равіна Одеси, Півдня України Авраама Вольфа. Це чоловік, який був знищений у роки сталінського режиму, а його п'ятеро дітей були знищені у роки Голокосту.
Наш раввин вместе со своей супругой показали родственникам фотографии синагоги, в которой они работают. Вдруг бабушка нашей а, а, Ребецин сказала: подожди, это же синагога, где папа был раввином. Как такое может быть? Все, подняли документы, действительно так. Подумайте, как, какое у Всевышнего чувство юмора. Человек, который был последним раввином в этой синагоге, в которой я имею честь молиться, он оказался прадедом наш, жены нашего раввина.
Важливо пам'ятати уроки минулого, аби не робити помилок в майбутньому, в особливості сьогодні, коли Україна продовжує боротися за свою незалежність, впевнені відвідувачі виставки.
Ми розуміємо, яку історію пережив народ України, який складається з багатьох національностей. Ми розуміємо, який величезний спадок Травматичний в тому числі, ми мусимо і маємо зберігати і відстоювати, аби це все не було забуто, аби це все було усвідомлено і засвоєно, бо це страшні і болючі уроки історії, незасвоєння яких повертає їх до повторення. І сподіваюся, що нинішнє покоління українців ці уроки добре засвоїть.
Ми бачимо драматизм нашого часу, і ми вдячні, як сказали, всім нашим Збройним силам, які дають можливість на вогневих рубежах відстоювати суверенітет і цілісність нашої держави. Ми пам'ятаємо про тих, хто зараз віддає своє життя, і ми віримо, що вони також ніколи не будуть забуті.
Експозиція триватиме лише впродовж кількох днів. Виставку можна побачити в культурному центрі «Union» до двадцять третього серпня, загальноєвропейського дня пам'яті жертв сталінізму і нацизму.